Сьогоднішньому уроці ми з вами повторюємо обчислення площ трикутників. Перш за все перевіримо домашню роботу номер шістсот сімдесят два. Дві сторони трикутника дорівнюють вісім і три сантиметри, а кут між ними шістдесят градусів. Знайти довжину медіани, проведеної до третьої сторони трикутника. Тут ми користалися теоремою косинусів. І номер шістсот вісімдесят вісім, сторони трикутника у корінь з трьох разів більша за радіус кола, описану навколо трикутника, знайти кут, що лежить проти цієї сторони. Ми скористались узагальненою теоремою синусів. В кого є запитання щодо домашньої роботи, прошу зупинити відео та опрацювати. А ми рухаємось далі, номер сімсот два. Знайти площу трикутника А Б С, якщо А Б дорівнює шість сантиметрів, А С десять сантиметрів, а зовнішній кут при вершині А дорівнює тридцять градусів. Скористаємося властивістю, що зовнішній кут і внутрішній кут при одній і тій же ж вершині є суміжними кутами. Отож, кут К А Б і кут Б А С є суміжними, тому, маючи кут К А Б, ми можемо знайти кут Б А С, тобто кут А нашого трикутника. Кут А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус тридцять градусів дорівнює сто п'ятдесят градусів з властивості суми суміжних кутів трикутника. За формулою площі знаходимо S дорівнює одна друга А Б на А С і на синус кута між ними, тобто синус кута А сто п'ятдесят градусів. Скористаємося властивістю, що синус сто п'ятдесят градусів дорівнює синусу сто вісімдесят мінус тридцять градусів і дорівнює синусу тридцять градусів, тобто одна друга. Обчисливши, ми знайшли, що площа дорівнює п'ятнадцять квадратних сантиметрів. Отже, відповідь п'ятнадцять квадратних сантиметрів. Номер сімсот вісім. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює двадцять чотири сантиметри, а висота, проведена до неї, шістнадцять сантиметрів. Знайти радіус кола, описаного навколо трикутника. Отож, нехай А основа, Б бічна сторона. H A – висота, проведена до основи рівнобедреного трикутника. Отож, А за умовою задачі дорівнює двадцять чотири сантиметри, H A дорівнює шістнадцять сантиметрів. Шукаємо за теоремою Піфагора Б. Ми знаємо, що висота у рівнобедреному трикутнику є також медіаною. Отож, для того, щоб із прямокутного трикутника знайти сторону Б, ми розглядаємо два катети H A, перший катет, тобто висота, і другий катет А, що ділиться навпіл, тобто половина основи. Отже, B дорівнює корінь квадратний H A в квадраті плюс А на два у квадраті. Підставивши значення і обчисливши, ми знайшли, що B дорівнює двадцять сантиметрів.
Знаходимо площу. S дорівнює одна друга А, що множиться на H А. Це буде дорівнювати сто дев'яносто два квадратних сантиметри. Ми знайшли площу, а тепер ми знаємо, що ми можемо обчислити площу також за формулою S дорівнює А Б С, що ділиться на чотири Р Д Р, радіус кола, описаного навколо трикутника. З цієї формули знаходимо R. R дорівнює А Б С, що ділиться на чотири С. Ми вже площу маємо, підставляємо значення, отже, знайшли, що радіус описаного кола дорівнює дванадцять з половиною сантиметрів. Відповідь дванадцять з половиною сантиметрів. Номер сімсот тринадцять. А М медіана трикутника А Б С, знайти площу трикутника А М Б, якщо А Б дорівнює шістнадцять сантиметрів, А С дорівнює десять сантиметрів і кут Б А С дорівнює сто двадцять градусів. Тобто ми маємо тупокутний трикутник. Розглянемо трикутник А Б С, як ми вже сказали, він є тупокутним. Площа цього трикутника буде дорівнювати одна друга А Б на А С і на синус сто двадцять градусів. Звернімо увагу, що синус сто двадцять градусів дорівнює синусу сто вісімдесят відняти шістдесят градусів. І це дорівнює синусу шістдесят градусів. Отож, площа трикутника А Б С дорівнює сорок корінь з трьох квадратних сантиметрів. Висота H, проведена з вершини А на сторону Б С, є висотою і для трикутника А Б М, і для трикутника А С М. Тому площа трикутника А Б М дорівнює одна друга Б М, що множиться на висоту, а також площа трикутника А С М дорівнює одна друга М С, що множиться на висоту. Оскільки Б М дорівнює М С, так як нам в умові задачі сказано, що А М це є медіана, тобто ділить Б С навпіл, то площі трикутників також будуть рівні. Таким чином, площа трикутника А М Б дорівнює одна друга площі трикутника А Б С, і це дорівнює одна друга, що множиться на сорок корінь з трьох, дорівнює двадцять корінь з трьох квадратних сантиметрів. Відповідь двадцять корінь з трьох квадратних сантиметрів. Тут ми скористалися, що два трикутники А М Б і А С М є рівно великі.
Домашня робота. Повторити параграф чотирнадцятий сторінки дев'яносто чотири сто десять, виконати номер сімсот чотири та сімсот шість. До побачення!